Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розказати і показати свої останні купівлі з O L X. Нещодавно на O L X я придбав три телефони. Перший Poco M п'ять S, X три N F C і Redmi Note дванадцять Pro. Цікаві телефончики взяв по дуже гарній ціні, тому, як зазвичай, зараз вам розповім про них, що тут у нас є по комплекту, який стан, які характеристики коротко, і за скільки купив, і за скільки буду їх продавати. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково підписуйтесь, ставте ваші лайки, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. І ви зможете свій телефон побачити також в мене на огляді, думаю, вам це буде цікаво. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на тридцять три вати і також від Realme. От тридцять три вати або від Xiaomi, або від Realme. Повністю оригінальні зарядки, не підробки, не з AliExpress, з турбозарядкою, з анімацією, все як потрібно. Ціна, сам блочок триста п'ятдесят гривень, кому потрібно з, з кабельком, то п'ятсот п'ятдесят гривень. Кому потрібна гарна оригінальна зарядка, то звертайтесь. І так, перший телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Poco X три N F C. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені досталось, що мені поклав продавець. Поки два ці телефони відкладаємо. І так, відкриваємо цю коробочку. І одразу що ми бачимо? Сам телефончик по стану. В принципі, стан у нього гарний, от, не затертий, нічого, тільки тут трошки краска біля камери, бачите. От, це у них така стандартна штука на цій моделі. От, а так в цілому стан дуже гарний, не затертий, не зацарапаний, не кривий, не косий, реально в гарному стані. От, відкладаємо сам телефон. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що в нас є. Конвертик, скрепочка, документики, стандартне все. От. Йдемо далі. Зарядка. Зарядка це я вже від себе поклав, бо в комплекті зарядки не було. От, приїхав сам телефончик, коробка, документи, ось чохла і зарядки, на жаль, не було. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два G. Непоганий процесор, такий самий стоїть в Redmi Note десять Pro, в Redmi Note дванадцять Pro чотири G. От, нормальний процесор, можна сказати, один з найкращих за ту ціну, за яку я купив цей телефон. От, гарний процесор, можна і в ігрушки пограти, система працює на ньому досить непогано. Батарейка п'ять тисяч міліампер годин, швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. Камера основний модуль шістдесят чотири і фронталочка двадцять мегапікселів. Також є ширококутна камера. Екранчик в нас тут ай пі ес, Full ейч ді, сто двадцять герц, шість шістдесят сім дюймів. Нормальний ай пі ес екран, от плюс ай пі ес, що він не вигорає, і також він не б'є по очам. От, мінус він не такий яскравий на сонці, як AMOLED.
В принципі, в цілому ось такі в нього характеристики. По сім-лотку він комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта плюс ес ді-карточка. В цілому такий непоганий телефончик, працює він там на чотирнадцятій M I U I, HyperOS він не отримує. От, і за скільки ж його я купив? Купив по реально дуже гарній ціні, по такій ціні ще не купляв такий телефон. Купив його там за півтори тисячі гривень, плюс з доставкою, того він там обійдеться з, разом з зарядкою, з усім, за тисячу сімсот гривень. Продаю за три тисячі гривень, тому якщо комусь він сподобався, можете написати і забрати. Другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note дванадцять Pro чотири джі. Із цікавого, я його придбав не на O L X. В мене до цього людина придбала телефон, я її відправив, вона його отримала, перенесла свої дані і потім продала мені вже свій телефон. Ось, відправила цей. І я його придбав. Можна так сказати, що це був такий обмін з доплатою. Це в нас Redmi Note дванадцять Pro, по коробці бачимо вісім на двісті п'ятдесят шість. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені поклав продавець. Сам телефон, він в такому гарному збереженому стані. В принципі, бачите, не затертий, нічого. Ну і телефон свіжий, тому це не дивно, що він в гарному стані. Далі конвертик, тут у нас кепка, документики, далі чехольчик і зарядка, це не рідна, це я вже сам від себе поклав. Він мені відправив без зарядки. Ось якось так. В принципі, непоганий комплектик. Із прикольного, що було? Людина мені відправила телефон без лотка для сім-карт. Тобі ж цей лоток, який ви бачите, це вже я купляв окремо. Людина виймала свої сім-карти і забула повернути лоток під сім-карт. Я прийшов перевіряти телефон, добре, що в мене був ще один телефон з схожим лотком, я перепровірив, вставив, все було гаразд. Просто написав людині, кажу, типу, що сенсу вам відправляти вже мені цей лоток немає, бо за пересилку там з вас візьмуть стільки ж грошей, скільки і коштує цей лоток. Тому просто домовився, що він мені там скинув на цей лоток. От, там він коштує там п'ятдесят чотири гривні. От, і я купив новий лоток і поставив на цей телефон. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі. Точно такий же процесор, як і в цьому Poco ікс три ен еф сі. О, цей телефон був на шість шістдесят чотири, а цей на вісім двісті п'ятдесят шість. От точно такий же процесор, хоча цей телефон дорожчий, дорожчий на порядок. От, але також нормальний базовий бюджетний процесор. От, і в ігрушки можна пограти, і система на, на ньому працює більш-менш адекватно. Непогані камери, основний модуль на сто вісім мегапікселів і фронталочка на шістнадцять мегапікселів. От, батарейка п'ять тисяч міліампер годин, швидка зарядка підтримується до шістдесяти семи ватт. Екранчик шість шістдесят сім дюймів, AMOLED сто двадцять герц, Full ейч ді плюс AMOLED він яскравий, але мінус є шим і з часом може вигоріти. Ось якось. Так, по портах давайте подивимося. Лоток під сім-карти він у нас комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта і ес ді-карта. ю ес бі Type-C, мікрофончик, динамік. Тут у нас сканер відбитка пальця і кнопка включення ж в ній. Качелька гучності.
Далі в нас міні-джек, ще один динамік, тут стереозвук, це добре. Ще один мікрофончик і інфрачервоний датчик. Ось якось, якось так. На вісім двісті п'ятдесят шість в такому гарному стані. І за скільки ж він мені достався, за скільки я його купив? Я його взяв за чотири тисячі гривень, плюс там за пересилку, плюс там зарядка, от, плюс там ще потім лоток купляв, але за нього мені людина вступила. В общем, обійшовся мені цей телефон в чотири тисячі триста гривень. Продавати буду там плюс-мінус до шести тисяч гривень, там п'ять п'ятсот, от, тире шість тисяч гривень. Якщо когось він зацікавив, також можете придбати. І останній третій телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Poco ем п'ять ес. Цей телефон в мене вперше. До цього в мене цього телефону не було. В мене постійно були брати-близнюки цього телефону, а саме Redmi Note десять ес. Це повністю однакові телефони, от, і зовні, і внутрішньо. От. Але тут просто з логотипом Poco. От, і він в мене вперше. Давайте подивимося, що тут у нас по характеристикам, по комплекту. Перше, на яку він пам'ять? Із прикольного він на шість сто двадцять вісім. Ця модель от, більш популярна на чотири сто двадцять вісім. От, а мені достався на шість сто двадцять вісім. Це набагато краще, це супер. Також є ще версія на вісім двісті п'ятдесят шість. О, давайте подивимося. Відкриваємо коробочку. Тут нас зустрічає такий чохольчик, бачите, новий майже. Сам телефончик в пакетику фірміному. По стану стан доволі непоганий, є мінімальні потертості від чохла, але в цілому гарний стан, в ремонті не був, нічого от, з ним поганого не було. Відкладаємо, дивимося далі. Документики, скрипки нема, от просто документики, три бумажки. І зарядка, зарядка також, це я вже від себе поклав, на жаль, рідної зарядки тут не було. Ось такий комплект, доволі непоганий, є все, окрім зарядки виходить. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто п'ять. Це в нас бюджетний процесор, він не якийсь суперпотужний, але його потужності вистачає, щоб цей телефон більш-менш адекватно працював, щоб він критично не підлагував, навіть в ігрушки можна на ньому пограти. От в цілому вам не захочеться цей телефон там у вікно викинути, от, бо його потужності, в принципі, вистачає для більш-менш адекватної роботи системи. Батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. Камера шістдесят чотири мегапікселя, основний модуль, також є ширококутна камера, там вісім мегапікселів. От, і фронталочка на тринадцять мегапікселів. Все як в Redmi Note десять ес, бо це брат-близнюк. Просто напис Poco. Екранчик шість сорок три дюйми, Full ейч ді, AMOLED, шістдесят герц. Підвищеної герцовки тут, на жаль, немає. З прикольного, тут є міні-джек, повноцінний лоток для сім-карт, можна одразу дві сім-карти поставити, плюс ес ді-карту. От, стереозвук також добре. І інфрачервоний датчик також тут у нас є. Ось такий він стильний, прикольний, такий логотипчик Poco. От. Працює на чотирнадцятій версії M I U I, HyperOS він вже не отримує.
І за скільки ж я його купив? Купив по реально гарній ціні, а саме за дві тисячі сто гривень. Плюс доставка, плюс зарядка. От там вийде мені в дві тисячі триста плюс-мінус, може там дві тисячі чотириста. Продавати буду за три тисячі п'ятсот гривень. Якщо комусь він сподобався, можете також написати і забрати цей апарат. Ось такі, народ, в мене останні купівлі з O L X. Придбав три телефони по дуже гарній ціні, от, в дуже гарному стані, з комплектом з усім. Задоволений цими купівлями, тепер буду їх далі продавати. А на цьому в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть ваші коментарі з приводу цих телефонів, або також можете залишати відгук про свій телефон, яким ви зараз користуєтесь. Буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, побачите свій телефон в мене на огляді от тут. Також, народ, в мене є свій телеграм-канал, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Посилання в шапці профіля цього YouTube каналу і в описі до цього відео. Там цікаво, там ми спілкуємося, тому раджу вам також туди підписатися. На цьому все, всім пока!